Він найстаріший за віком президент. Він найосвіченіший правитель з шістьма університетськими дипломами. Він адепт здорового способу життя. І він кривавий тиран, який влаштував у Зімбабве геноцид проти європейців. Він Роберт Мугабе.
Ми повинні зробити усе для завершення деколонізації Західної Сахари.
Finalize what must be done to conclude the decolonization of the Western Sahara.
Зімбабвійського диктатора Мугабе називають вірним другом Кремля, а журналісти часто порівнюють його з Путіним через те, що обидва автократи змінили конституцію під себе, збагатилися завдяки корисним копалинам і перетворилися на політичних вигнанців.
So you have sanctions.
У вас є санкції, і у нас є санкції, і в цьому винні імперіалісти – Америка та Європа.
And it's America, the imperialist.
Мугабе народився у лютому тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Родезії, яка тоді була британською колонією. Майбутній диктатор навчався в місіонерському коледжі, де ірландські вчителі багато розповідали про визвольну боротьбу ірландського народу. Роберт твердо вирішив боротися і за незалежність свого народу від британських колоністів. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках він примкнув до опозиції, а згодом створив свою партію.
Нам потрібна соціалістична держава, заснована на принципах рівності та братерства.
За різкі висловлювання Мугабе відсидів у в'язниці одинадцять років. І вийшов він звідти вже не марксистом-романтиком, а озлобленим вовком, готовим до збройної боротьби. Перше, що зробив Мугабе, сформував партизанські загони, які швидко перетворилися на потужну бойову силу. Ореол борця за справедливість приніс Мугабе шалену популярність в народі, завдяки чому у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він отримав посаду прем'єр-міністра і перейменував Родезію в незалежну державу Зімбабве. Кремль насторожено ставився до нового правителя Зімбабве, оскільки Мугабе підтримував тісні стосунки з Китаєм, з яким Радянський Союз в той період перебував в стані холодної війни через збройний конфлікт на Даманському острові.
Це був період дуже напружених відносин С Р С Р і Китаю. А Мугабе вважався маоїстом і взагалі ледь не агентом Китаю, а це було клеймо гіршим, ніж сьогодні іноагент.
Дипломатична відлига в стосунках між С Р С Р та Зімбабве розпочалася лише у середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли Мугабе розпочав справжню війну проти британців, які оселилися в Зімбабве ще в дев'ятнадцятому сторіччі і володіли значними наділами орної землі та стадами.
Він пообіцяв право на землю фермерам, потомкам британських колоністів, які забезпечували левову частку В В П країни. Але вже через кілька років оголосив про конфіскацію земель на користь військових і чорношкірих селян.
Жорстока репресивна політика Мугабе та відкрите протистояння з Британією дуже сподобалося кремлівським старцям, і вони швиденько відкрили пільгову кредитну лінію новому африканському другу. С Р С Р та Зімбабве підписали договір про культурне, економічне та технічне співробітництво.
Треба працювати, щоб будувати соціалізм, а щоб працювати, треба мати спеціалістів. І тут ми сподіваємось на Радянський Союз.
Як відомо, на будівництво соціалізму Кремль ніколи не шкодував грошей, тому Мугабе без зайвого клопоту отримував усе, що йому потрібно, включаючи зброю. Ще один важливий нюанс: С Р С Р знаходився у конфронтації з Китаєм, тому не упускав жодної можливості переманити друзів Пекіна на свою сторону. Хитрий Мугабе це розумів і отримував преференції з обох сторін. Крім того, військову підтримку зімбабвійському диктатору надавала і Північна Корея.
Вона допомагала готувати спеціальні армійські підрозділи для боротьби з дисидентами. Ці підрозділи отримали назву «П'ята бригада», і згодом вони провели тисячу, навіть десятки тисяч вбивств, арештів та інших репресивних дій.
Наростивши армійські та поліцейські м'язи, Мугабе почав закручувати політичні гайки. Він оголосив Зімбабве однопартійною державою і привласнив собі посади президента, прем'єр-міністра та міністра збройних сил.
Ми надсилатимемо війська на певні території до того часу, поки дисиденти не зупиняться.
Як і в будь-якій диктатурі, усю владу та гроші розділили між собою наближені до Мугабе корумповані еліти, що передбачувано призвело до економічної кризи. До того ж, Зімбабве душили торгові санкції за чорний переділ. Під такою назвою у світову історію увійшли репресії, які Мугабе проводив проти британських колоністів.
На жаль, з тих пір, як прийшов Мугабе, дві третини білого населення втекло, тому що люди боялися за своє майбутнє.
Поки С Р С Р та Китай конкурували між собою за зімбабвійську сферу впливу і, відповідно, надавали фінансову підтримку, економіка Зімбабве хоч якось трималася на плаву. Однак з розвалом С Р С Р справи у Роберта Мугабе пішли гірше нікуди. Країна зазнала фінансового краху, а зімбабвійський долар увійшов в книгу рекордів Гіннеса як найдешевша валюта у світі. Приміром, буханка хліба коштувала десять мільярдів.
A hundred billion dollar banknote.
Це купюра в сто мільярдів зімбабвійських доларів.
This at one point was proper legal.
При цьому сам Мугабе та його еліта багатіли як на дріжджах, в першу чергу завдяки гігантським запасам алмазів та платини. А молодша на сорок років дружина диктатора Грейс за один шопінг витрачала сотні тисяч доларів, за що отримала прізвисько Грейс Гуччі.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Зімбабве було в числі перших африканських країн, які визнали Росію правонаступницею ес ер ес ер, а Мугабе надіслав Єльцину красномовне привітання, де клявся у вічній дружбі. Однак це не покращило фінансовий стан Зімбабве, оскільки Росія сама ледве зводила кінці з кінцями, виживаючи завдяки гуманітарним ніжкам Буша. З приходом до влади Путіна стосунки між двома країнами теж не особливо покращилися. Про зімбабвійську корупцію та невігластво тамтешніх міністрів ходили легенди, тому Путін не бачив сенсу кредитувати завідомо провальний проєкт і витягувати Зімбабве з інфляційної прірви. Однак Путін часто використовував Мугабе у великій політичній грі та протистоянні із Заходом.
The British colony. What has the British to do with Zimbabwe? Who are you?
Приміром, у дві тисячі восьмому році Росія заблокувала резолюцію Радбезу ООН щодо накладання додаткових економічних санкцій на Зімбабве за фальсифікацію президентських виборів та продовження чорного переділу, який набув усіх ознак геноциду. Зімбабвійці з мовчазної згоди влади забивали британських землевласників палками на смерть, а потім Мугабе взагалі видав закон, який передбачав двохрічне ув'язнення європейським фермерам, якщо вони добровільно не віддадуть землю і не заберуться геть.
Зімбабве і Росія рішуче підтримують суверенне право будь-якого народу вирішувати свою долю.
Наклавши вето на санкції проти Зімбабве, Кремль отримав невеличку дипломатичну перемогу над США і дав чіткий сигнал світу про початок нового витка холодної війни. Зійшлися Путін та Мугабе ще в одному питанні – традиційних цінностях.
Ми не геї.
Ненависть до колективного Заходу та людей нетрадиційної орієнтації зблизила російського і зімбабвійського диктаторів. А в дві тисячі чотирнадцятому році дружба між Путіним та Мугабе взагалі переросла у велику любов.
Сьогодні у нас серйозна знакова подія. Ми завершимо юридичні процедури, пов'язані з приєднанням Криму та Севастополя до Російської Федерації.
Після анексії Криму міжнародна спільнота ввела економічні санкції і проти Росії. Таким чином, Путін та Мугабе стали братами по нещастю, політичними вигнанцями. Зімбабве увійшло в перелік небагатьох країн, які визнали приєднання Криму до складу Росії. І Мугабе миттєво потрапив в першу десятку друзів Кремля, оскільки лідери багатьох країн почали сахатися Путіна, як чорт ладану. У дві тисячі п'ятнадцятому році Мугабе навіть запросили на парад перемоги, чого раніше не спостерігалося.
Мугабе дуже сподівався, що Кремль допоможе йому покращити фінансове становище, оскільки зімбабвійська інфляція сягнула астрономічних вісімдесяти мільярдів відсотків, а поплічники Мугабе все наполегливіше вимагали, щоби дев'яностооднорічний диктатор передав владу молодим. На це Мугабе відповів: «Я буду правити, поки мене не покличе Господь Бог». Коли Мугабе остаточно впав в старечий маразм, почав забувати прості слова та ледве тримався на ногах, стало зрозуміло, що потрібно щось робити, і диктатор погодився передати владу молодому поколінню, а конкретно своїй дружині Грейс. Від Мугабе відвернулися навіть останні прихильники. одинадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року танки в'їхали в столицю Зімбабве Хараре, і почався військовий переворот, який очолив давній соратник Емерсон Мнангагва на прізвисько Крокодил. Армія захопила президентський палац і заарештувала дев'яностотрьохрічного Мугабе за державну зраду.
Роберт Мугабе і його родина знаходяться у безпеці, і ми гарантуємо їм захист.
Роберт Мугабе и его семья находятся в безопасности, и мы гарантируем их защиту.
На відміну від Саддама Хусейна, Ніколая Чаушеску та інших страчених диктаторів, Мугабе не лише зберіг життя, а й виторгував непогані умови. Публічно відрікшись від влади, він отримав кілька мільйонів доларів готівкою, щомісячну пенсію у сто п'ятдесят тисяч доларів і перебрався жити в Сінгапур, де й помер у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Comrade Robert Gabriel Mugabe leaves a big void in our nation.
Товариш Роберт Мугабе помер. Це велика втрата для нашої країни.
Експерти кажуть, що бажання посадити на трон дружину Грейс було лише формальним приводом для повалення Мугабе. Насправді ж, міжнародні фіскальні служби міцно взялися за зімбабвійську еліту. Щоби врятувати свої статки і скинути ярмо санкцій, еліта здала свого диктатора. І цей момент сильно тригерить Путіна, котрий опинився в такому ж становищі.
Володимир Путін дуже боїться повторення долі Роберта Мугабе, тому він буде до останнього моменту захищати інтереси своєї еліти, інакше ризикує повторити долю зімбабвійського диктатора.